Сплата майнових податків – це обов'язок кожного громадянина, який володіє нерухомістю, землею чи транспортним засобом. Однак часто українці стикаються з питаннями та непорозуміннями, як саме визначаються їхні податкові зобов'язання, які є пільги та як уникнути проблем через несвоєчасну сплату. Крім того, багатьом невідомо, що дізнатись про свої податкові нарахування можна онлайн, не виходячи з дому, використовуючи електронні сервіси Державної податкової служби. Власне, сьогодні ми поговоримо, які саме майнові податки сплачують громадяни України, як дізнатись про нарахування через електронні сервіси, а також про можливі пільги та наслідки несвоєчасної сплати. Також розглянемо, чому важливо перевіряти свої податкові зобов'язання вчасно та як уникнути зайвих витрат. Сьогодні про це ми поговоримо із заступником начальника Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківської області Наталією Зікратою. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Пані Наталя, давайте розпочнемо з того, от які ж майнові податки сплачують громадяни України і чи справді, що про свої податкові зобов'язання можна дізнатися через електронний сервіс Державної податкової служби?
Так, дійсно, кожен громадянин України, який володіє майном, зокрема нерухомістю, землею чи транспортними засобами, зобов'язаний сплачувати відповідні майнові податки. Щоб максимально спростити процес отримання інформації про свої податкові зобов'язання, ми запровадили декілька електронних сервісів. Громадяни можуть переглянути свої повідомлення, рішення і дізнатися про нараховані податки через електронний кабінет платника податків на офіційному порталі Державної податкової служби або за допомогою мобільного застосунку «Моя податкова». Це зручно, адже вся інформація доступна онлайн двадцять чотири на сім і, відповідно, немає потреби відвідувати податкову службу особисто.
Це справді дуже зручно. А які, власне, податки належать до майнових, так от ви сказали таке слово, і хто повинен їх сплачувати?
До майнових податків належить: перше – це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Його сплачують громадяни, які володіють квартирами, будинками або іншими нежитловими приміщеннями. Податок нараховується, якщо загальна площа нерухомості перевищує встановлені пільго-, пільгові розміри. Для квартир це понад шістдесят квадратних метрів, для будинків понад сто двадцять квадратних метрів. А якщо в наявності є і квартира, і будинок, то сумарно понад сто вісімдесят квадратних метрів. Якщо ж площа нерухомості перевищує триста квадратних метрів для квартир та п'ятсот квадратних метрів для будинків, то за такі об'єкти сплачується додатковий податок у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Ставки податку визначаються органами місцевого самоврядування і залежать від типу об'єкта і його місця розташування. Вони можуть, вони не можуть перевищувати півтора відсотка від мінімальної заробітної плати за кожний квадратний метр. До прикладу, якщо на перше січня дві тисячі двадцять третього року мінімальна заробітна плата становила шість тисяч сімсот гривень, то максимальна ставка податку на дві тисячі двадцять четвертий рік не повинна перевищувати сто гривень п'ятдесят копійок за один квадратний метр. Приміром, у місті Івано-Франківську прийнята ставка у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка, що становить тридцять три гривні п'ятдесят копійок за квадратний метр. Не є об'єктом оподаткування нерухомість, яка належить окремим категоріям громадян. До прикладу, для багатодітних сімей, де виховується п'ятеро і більше дітей, або де є діти з інвалідністю, які виховуються одинокими матерями чи батьками. Проте пільги застосовуються лише до одного об'єкта нерухомості на одну дитину. Однак, якщо нерухомість використовується для отримання доходу, наприклад, здається в оренду, лізинг, позичку або використовується у підприємницькій діяльності, тоді пільги не надаються і податок сплачується на загальних підставах. Також пільги не застосовуються, якщо площа нерухомості перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі. Наприклад, для квартир це є триста квадратних метрів, для будинків понад шістсот квадратних метрів або сумарно понад дев'ятсот квадратних метрів для об'єктів змішаного типу. Це і квартири, і будинки. І у таких випадках додатково сплачується податок у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Думаю, зараз було б дуже актуально нашим глядачам дізнатися щодо наявних пільг для військових, для сімей тих, хто вже, на жаль, віддали своє життя за нашу Україну, а також осіб, які отримали інвалідність у зв'язку з війною.
Так. Відповідно до рішення Івано-Франківської міської ради від сьомого липня дві тисячі двадцять першого року номер двісті вісімнадцять одинадцять, пільга зі сплати податку на нерухомість надається на об'єкт житлової нерухомості, її частку, яка перебуває у власності осіб, які належать до учасників бойових дій відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Пільга застосовується лише для одного об'єкта житлової нерухомості на одну особу та набуває чинності з дати отримання статусу учасника бойових дій. Для отримання пільги зі сплати податку на нерухомість потрібно подати до податкової інспекції наступні документи. Заява довільної форми про надання пільги, Копію посвідчення, яке надане особам, зазначеним в статтях шість, сім, десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. До прикладу, це посвідчення учасника бойових дій, посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, посвідчення особи, яка належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни, ну і копію паспорта власника нерухомості. Цей приклад ми привели на, на прикладі території Івано-Франківської територіальної громади, а вже про встановлення пільг зі сплати податку на нерухомість на території інших територіальних громад Івано-Франківської області можна дізнатися з рішень територіальних громад.
Я думаю, що це зараз на часі і багато з наших глядачів, наших платників податків цим скористаються. Хотіла б перейти про земельний податок, трішечки деталей.
Добренько, земельний податок, його сплачують власники земельних ділянок або постійні користувачі земельних ділянок. Це стосується як приватної власності на землю, так і ділянок, які надані у користування на умовах постійного користування або оренди. Ставки земельного податку визначаються органами місцевого самоврядування і залежать від призначення земельної ділянки та її розташування. Наприклад, для земель житлової забудови ставка може становити до одного відсотка від нормативно-грошової оцінки ділянки, а для сільськогосподарських земель до нуль цілих три десятих відсотка. Згідно з податковим кодексом надаються пільги на сплату земельного податку. Від сплати земельного податку звільняються пенсіонери за віком, особи з інвалідністю першої та другої груп, особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, ветерани війни, чорнобильці, багатодітні сім'ї та інші категорії громадян, визначені законодавством. Однак ці пільги діють лише на одну земельну ділянку кожного виду. Наприклад, одну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку та одну земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. Також від сплати податку звільняються власники земельних ділянок, часток, паїв та землекористувачі за умови передачі земельних ділянок та земельних часток паїв в оренду платнику єдиного податку четвертої групи.
Зараз на вулицях ми бачимо багато автомобільних е, різних марок, значить, багато людей мають транспорт. Що стосується транспортного податку, що важливо знати?
Транспортний податок. Його сплачують власники легкових автомобілів, вартість яких перевищує триста сімдесят мінімальних заробітних плат. У дві тисячі двадцять четвертому році ця сума складає два мільйони шістсот шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. А, а вік автомобілів не перевищує п'ять років. Ставка транспортного податку є фіксованою і становить двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Пані Наталя, як, власне, можна от мені, будь-якому платнику податків, дізнатися про нараховані податки? І чи можна це зробити без відвідування податкових органів?
Звичайно, дізнатися про нараховані податки можна дистанційно. Найпростіший спосіб – це скористатися електронним кабінетом Державної податкової служби. Для цього необхідно увійти до електронного кабінету платника на сайті Державної податкової служби або встановити мобільний додаток «Моя податкова». Після авторизації за допомогою електронного підпису або Банк ай ді ви зможете переглянути всі нарахування та отримати доступ до ваших повідомлень рішень. Також ви можете побачити строки сплати і за бажанням одразу здійснити оплату онлайн.
А чи можливі такі варіанти, що це от повідомлення рішення, про яке ви говорите, не приходить?
Так, так дійсно може трапитися. Наприклад, якщо у вас, у платника податків, змінилася адреса і платник не повідомив про це податкову, або виникла помилка при обробці даних. Але навіть у таких випадках платник не звільняється від обов'язку сплатити податок. Саме тому ми рекомендуємо не чекати на паперове повідомлення, а регулярно перевіряти свої нарахування в електронних сервісах Державної податкової служби. Якщо ж ви виявили, що податкове зобов'язання не нараховано, але майно підпадає під оподаткування, краще звернутися до податкової служби для уточнення даних. Крім цього, хочу звернути увагу, що інформувати податкову про зміну адреси необхідно за місцем своєї реєстрації, подавши заяву за формою п'ять Д Р.
Що робити, якщо платник, наприклад, я, не згідна із сумою нарахованого податку і зайшла в кабінет, там мене не влаштовує те, що я бачу?
Ну, відповідно, що у разі незгоди з нарахованою сумою податку ви маєте право звернутися до податкової служби для проведення звірки. Це можна зробити як особисто, так і через електронний кабінет, подавши відповідну заяву з підтверджуючими документами на право власності чи договору купівлі-продажу. Податкова служба розгляне ваше звернення і, якщо буде виявлена помилка, проведе перерахунок.
Чи можливо якась відповідальність або що буде, якщо не сплатити податок вчасно?
Якщо податок не сплачено вчасно, нараховується пеня за кожний день прострочення у розмірі нуль цілих одна десята відсотка від суми боргу. Також до платника можуть бути застосовані штрафні санкції, і штраф становить п'ять відсотків від суми боргу, якщо затримка не перевищує тридцять днів, і десять відсотків, якщо перевищує. Тому дуже важливо слідкувати за термінами сплати, щоб уникнути додаткових витрат.
Як можна сплатити майнові податки або які рекомендації, як це можна найкраще зробити?
Сплатити майнові податки можна різними способами. Найзручніше це зробити через електронний кабінет або мобільний додаток «Моя податкова». Там є можливість сплатити податки онлайн, використовуючи банківську картку. Також ви можете звернутися до будь-якого банку або використовувати інтернет-банкінг.
Пані Наталя, дякую. Ви відповіли на всі мої запитання. Напевно, на завершення от ваші поради щодо сплати майнових податків для наших глядачів.
Я б порадила вам, громадянам, активно використовувати електронні сервіси податкової служби. Це дозволяє своєчасно отримувати інформацію про нараховані податки, уникати можливих помилок і затримок, а також забезпечувати прозорість взаємодії з податковою службою. І сплата податків – це наш внесок у розвиток держави, тому важливо це робити відповідально і вчасно.
Дякую. Я доєднуюсь до ваших побажань. Справді, наповнення нашого бюджету – це зараз основне, що підтримує наших військових і наших е, працівників бюджетної сфери. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, все буде Україна, і до наступних випусків.